А вистачає пенсії зараз?
Я навіть не вважаю, що це гроші.
Щоб не крали і щоб пожили так, як ми живемо на ці гроші.
Ви думаєте, вам працівник пенсійного скаже, що вам не доплачують?
Скаже правду. А, ну да.
Як думаєте, скільки будете отримувати ви?
Без поняття. Я взагалі говорять, що взагалі не будуть отримувати. <laughs> Відкладайте, <laughs> називається. Це жах, так.
Як живуть пенсіонери, як ви думаєте?
Бідно, на 4-5 тисяч прожити, я не знаю, як можна, чесно.
Щоб ввели смертну кару до тих, хто краде зараз і хто наживається на війні.
А думаю, как бы сам себя обеспечить, чтобы не быть на побегушках у государства и просящих.
Це не життя, це виживання.
В Україні середня пенсія складає трохи більше, ніж 5 тисяч гривень. Проте, чи знають про це самі українці? Ми вийшли на вулиці, щоб запитати у пенсіонерів і молоді, чи реально зараз прожити на ці кошти. А скажіть, будь ласка, як давно ви на пенсії, яку пенсію отримуєте приблизно?
Я пенсію одержую 6400, але це вже додавали, додавали. Я на пенсію вийшла в 2001 році.
А скажіть, будь ласка, як вистачає цих коштів зараз?
Зовсім не вистачає. Потрібно, ну хоч 15 тисяч, щоб прожити. Тому що я заходжу в магазин і шукаю, де що подешевше. Не що гарніше, а що дешевше.
А зверталися чи ви, чи чоловік до пенсійного по перерахунку пенсії?
Ні, вони сказали, що все правильно.
Вистачає пенсії зараз?
Ну, я навіть не вважаю, що це гроші.
Якщо не секрет, скільки отримуєте?
4650.
Скільки би хотілося отримувати на сьогодні?
Ну, я лікар. Тому я вважаю, що це просто, ну, не знаю, образа.
А вам весь стаж зарахували до пенсії?
Ну, трудно з ними важко розмовляти про щось. Тому думаю, що ні.
А ви зверталися в пенсійний по перерахунок, можливо, якісь відмови, відповіді, судились?
Я зверталася, але мене направляли кудись в інші місця. І я туди не ходила.
Як ви думаєте, яку пенсію будуть вам платити?
Поки низьку, <laughs> але якщо колись буду на державній службі або щось такому, то буде більше. Але поки, думаю, дуже низьку.
А як ви думаєте, від чого залежить розмір пенсії, що береться до розрахунку?
Ну, я думаю, якраз таки, скільки ти працюєш на державу, тобто який в тебе стаж в працюванні і яка це саме робота. Тобто, якщо це робота, яка тебе виснажує і яка забирає в тебе здоров'я, то тоді буде платитися більше.
А як ви думаєте, яка пенсія зараз в Україні?
Загальна? Ну, середня.
Середня.
4-5 тисяч.
Ага, ви песиміст трошки, так?
Так.
<laughs> Добре, от на 5-4 тисячі можна прожити зараз? Як живуть пенсіонери, як ви думаєте?
Бідно на 4-5 тисяч прожити, я не знаю, як можна, чесно. Ну, якщо людина перебуває зазвичай вдома, якщо ще допомагають якось родичі, там, сини, онуки, то ще можна. Але самому я не уявляю.
Скільки пенсію отримуєте?
Пенсия у меня 3300. Совет, да.
Це пенсія за віком?
Я хочу сказать, что то, что, как говорится, я работал там на шахте, на это, в общем, советский период не учитывается.
Не врахували?
Нет. А там же коэффициенты, и они отнимаются. Если бы так, как говорится, как раньше, то у меня она была самая высокая, 170. Так что,
А яку пенсію, ви думаєте, потрібно отримувати, щоб комфортно жити?
если бы, чтобы нормально как-то существовать, то минимум где-то около 10 тысяч.
Ще хотіла запитати, чи ви працювали після виходу на пенсію, чи вже не треба було?
Нет, нет, обязательно, потому что 3000 практически не хватает. А я еще переселенец, и я не получаю там эти доплаты, ну, не стал там оформлять, вот и все остальное прочее. Считая о том, что пока я работоспособный, у меня 4 высших образования, вот, и я работал в основном, как говорится, финансовым директором, директором и главным бухгалтером. Поэтому, как бы, чтобы не забирать лишнее, а думаю, как бы сам себя обеспечить, чтобы не быть на побегушках у государства и просящим.
Знаєте щось про пенсії в Україні?
Ну да, відносно так. Знаю, що вони дуже низькі. От, зокрема, ну, в районі від 4 до 5 тисяч.
Ну, майже в середньому десь біля 6. Скажіть, будь ласка, як думаєте, на що вистачає цих грошей?
Ой, ну знаєте, спираючись на досвід моєї бабусі, я розумію, що цих грошей ні на що не вистачає, бо це ну просто жахливі умови, це ну просто якесь виживання. Медикаменти — це основна просто частина. Потім їжа, і то їжу ми стараємось їй самі купувати, бо вона банально ну не може там, не знаю, собі нормально забезпечити раціон. Комуналка і все.
А вам би вистачило ось пенсії бабусі, хоча б, не знаю, тиждень прожити, можливо?
Чесно, я не розумію. В мене бабуся навіть ну, намагається відкласти гроші, але мені це б навіть не вистачило б на 2 дні.
А самі за себе дбаєте, відкладаєте на потім?
Зараз дуже важко відкладати в наших умовах, але, звісно, я розумію, що в якийсь момент потрібно вже буде більш активно займатися цим питанням, бо дійсно ну, не хочеться покладатися на державу, бо не знаю, чи це доцільно і правильно.
А скільки отримуєте пенсію?
5 тисяч.
Вам вистачає цих коштів зараз?
Ні, не вистачає.
А скільки, на вашу думку, має бути пенсія, щоб можна було добре жити?
Ну, я навіть не можу сказати, тут у кожного свої потреби.
Ну, вам, до прикладу, скільки потрібно для комфортного життя?
Ну, може, 15 би тисяч би було. Може б, було б це краще. Як люди ще за три живуть, то вопрос.
Пенсійний зверталися колись по перерахунок, що отримання розрахунків?
Ні, ні, вони там щось трошки то була ідентифікація, вони перерахували, додали, мабуть, там чи 100 гривень, 100 вроді би додали.
Угу. А дивіться, вони додають 100 гривень, але індексація насправді має бути більша. Те, що вони роблять, вони додають 100 гривень, хоча по закону повинні індексувати на 1500. І оце так замилюють очі.
А, так оце ж вони всім сказали, це в мене малий ще період, я на пенсії, він малий, так що мені там більше не буде.
Угу.
У нас у дворі в під'їзді живе мужчина, який в пенсійному фонді працює. Він сказав, у мене не більше буде 100.
Ви думаєте, вам працівник пенсійного скаже, що вам не доплачують?
А, скаже правду. А, ну да, логічно.
Як ви думаєте, у вас буде пенсія? От будуть люди, які зможуть вам цю пенсію потім забезпечити, зважаючи на нашу солідарну систему?
Ну, якась пенсія буде там, може, тисячі там 4, ну, але все-таки мені здається, що розраховувати на це не треба.
А яку пенсію отримуєте?
Ну, таку прожиткову.
Прожитковий мінімально 3 чи, можливо, більше?
Ні, ні, 6, оце зараз вдома. Так до 7, 6. Ну, якщо додавлять, то буду подяка.
Вистачає цієї пенсії?
Ну, бачите, мені вистачає в основному. Ну, треба щось купити, одіти. Теж треба, ну так.
А звертались колись до пенсійного? Мали перерахунки, можливо, збільшували пенсію?
Ну, обіцяю, обіцяю.
Обіцяють, але нічого не роблять.
Ні, роблю трошки.
Трошки роблять, додають.
Ну, що то, і тим більше в газетах написано. Ви читали газети?
Так, звісно.
А от там, значить, те не так, те так, а те так, а те так. Ну, хай не моє діло, хай роблять, щоб було краще, та і все.
Яка пенсія зараз в Україні?
Дуже різно. У мене батько отримує 3 тисячі, а мама 10.
Так. А як думаєте, скільки будете отримувати ви?
Без поняття. Я взагалі говорять, що взагалі не будуть отримувати. <laughs> Відкладайте, <laughs> називається. Це жах, так.
А батькам як? Вистачає пенсії, ви допомагаєте?
Якось ну, підпрацьовують, там на огороді працюють, да, і на огороді плюс дає трошки.
Тобто на пенсії ще працюють? Думаєте, буде у вас пенсія?
Ну, сподіваюсь, що так.
А що, можливо, знаєте? Як ви вважаєте, яка середня пенсія зараз по Україні у нас?
Тисяч 5. Я не беру в розрахунок ото депутатів, все таке, там суддів, говорю про звичайних людей.
Майже. Ага.
В середньому десь коло 6 тисяч. Як думаєте, яка пенсія буде у вас?
А я навіть знаю, я зайшла в особистий кабінет пенсійного фонду, і там є калькулятор пенсій.
Угу. Так.
От якби я зараз її отримувала сьогодні, в мене пенсія була 2700. А, да. Це враховуючи те, що я працюю вже 30 років.
Угу.
В мене безперервного стажу.
І на що, думаєте, вистачить цієї пенсії?
Ну, гадаю, що без допомоги когось, ну, не вистачить ні на що.
Скажіть, будь ласка, якби ви зараз могли звернутися до когось із нашого уряду, що би ви їм сказали?
Щоб я сказала, щоб не воровали, щоб не крали і щоб пожили так, як ми живемо на ці гроші. А вони як прийдуть до влади, то на жінку, на тещу, на свекрух, на свекра машини, машини, за рік три машини. А ми прожили все життя. У мене чоловік лауреат Державної премії України, і він за цю державну премію одержує додаток 500 гривень, там 540 чи щось. Це якась частина від пенсії по інвалідності. Нормально це?
Ну, єдине, щоб ввели смертну кару до тих, хто краде зараз і хто наживається на війні.
Треба підвищити пенсії. Відповідно, має бути мінімальна пенсія, щоб навіть якщо людина не особливо мала стаж, вона все одно мала зарплату, ну, точніше пенсію, яка буде комфортна їй для життя. Тому що, знову ж таки, беручи сучасний рівень життя, то 4-5 тисяч – це дуже мало. Ну, як я думаю.
А это первое, как говорится, пусть бы пересчитали пенсии и учитывали вот тот стаж, который при советской власти был, чтобы они, ну, как, не разум, ну, разумнее коэффициенты ввели.
Мгм.
Потому что, ну, это, я хочу сказать, аж не только я. Я сталкиваюсь с такими, которые, как я, у них тоже такая. Вот такого года и особенно в советское время не учитывается.
Ну, я би сказав, що досі, мабуть, просто пусті обіцянки, які здавати народу. Я от постійно читаю якісь новини, типу там, ну, повисять там пенсію, повисять, повисять, навіть не пишуть наскільки, типу, а по факту це виходить десь 100-200 гривень, ну це нікому доброго не зробить.
Треба думати про людей, бо насамперед, ну, це не життя, це виживання. Ну, якщо ми, молодь, ще можемо подбати про себе, якщо люди ще там більш старшого віку, які ще не вийшли на пенсію, вони стараються максимально собі заробити на життя, підробітки, основна робота, але ну, хто подбає про пенсіонерів? А пенсіонери, які без родичів. Ну, це теж дуже такі, ну, дуже болюче питання.
Медикаменти дуже дорогі, дуже дорогі. Таке впечатлення, що на їх просто накручено, того, що вони не стоять. Це ж хімія практично. І головне, що вона всім нужна. Ну і продукти дуже бешені ціни на продукти. Та й комуналка, тут же що не візьми, воно все до друг друга в'яжеться.
Ну, що це несправедливо збільшити. Це, ну, це не має так бути. Ну, є якийсь прожитковий мінімум, ціни, все. Ну, такого не повинно бути. Це, ну, знущання.
Нехай вони будуть сміливі, сміливіші і хай діють по закону. Оце. От і все.
Сьогодні ми почули історії і від молодих, і від пенсіонерів. І усі вони кажуть одне: сьогоднішня пенсія в Україні – це не про життя, а про боротьбу за виживання. Пам'ятайте, що у кожного є право на справедливі доплати, на перерахунок своєї пенсії та на захист своїх інтересів. Якщо ви або ваші близькі відчуваєте несправедливість щодо нарахування пенсії, звертайтеся до нашої юридичної компанії «Мережа права». Наші юристи допоможуть добитися справедливості та збільшать вашу пенсію. А що думаєте ви? Чи реально сьогодні прожити в Україні на пенсію? Пишіть у коментарях.